У величних залах музеїв і галерей зберігаються безсмертні творіння, що пережили століття. Тут оживають скульптури Мікеланджело та Родена, картини Леонардо да Вінчі та Рембрандта, які відкривають нам двері у світ минулого. Гравюри та пейзажі, що розкривають красу природи поруч із проникливими портретами, які зберігають історії та людські долі. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами досхочу зможемо помилуватися на найвідоміші витвори мистецтва від гравюр Шонгауера і Блейка до неймовірних витворів Сезана, Гогена та Вермеєра у грі «Класичне мистецтво» локалізації видавництва «Планета ігор». В цілому автором є відомий Райнер Кніція, а це значить, що спершу було придумано механіку, а зверху на неї як сову на глобус натягнули тему. Це звична історія для Кніції, однак, не дивлячись на таке, тема в цілому була вибрана вдало. Адже тут у нас головною механікою стає аукціон, а точніше його варіація, тому що у цій грі нам буде потрібно вгадати та передбачити, скільки саме карт кожного із типів витворів мистецтва буде зіграно під час раунду. Тож, давайте наблизимось до високого і більш детально поглянемо на цю новинку в українській локалізації. Поїхали! Тож, як я вже казав, під час кожного із раундів гравці будуть робити ставки на кількість карт кожного типу, що будуть зіграні під час раунду. Проте, я не сказав, що усі ці карти гравці будуть грати по черзі, дивлячись на ставки усіх гравців і відповідно відштовхуючись від тих карт, що є на руках. Отже, на початку гри ви отримуєте певну кількість карт мистецтв, які тут поділені на 5 категорій: гравюра, натюрморт, скульптура, портрет і пейзаж. Саме ці карти, що є у вас на руці, крім однієї, ви повинні будете викласти біля поля. До речі, щодо нашого поля. Тут у нас є 5 секцій, кожна із яких якраз і відповідає певній категорії, куди й будуть викладатись карти. І починається раунд з того, що ви викладаєте дві карти з колоди відповідно до їхніх типів. А після, використовуючи свої жетони, кожен гравець повинен зробити прогноз на те, скільки саме карт буде викладено біля певної категорії наприкінці раунду. Відповідно, зліва зазначається кількість карт або більше, що повинні бути викладені, а справа кількість карт або менше. А далі, коли усі гравці зроблять ставки, усі по черзі починають додатково викладати по дві карти зі своєї руки, розміщуючи їх біля поля. До речі, у кожній категорії є цікаві карти мистецтва на прокат з білим символом, які після розіграшу відразу скидаються, причому з ще однією картою тієї ж категорії. А якщо ви зіграєте таку карту в порожню секцію, вона все рівно вилучить наступну викладену туди карту.
Тож після розігрування двох карт гравець отримує можливість зробити ще одну ставку, виклавши один зі своїх жетонів на комірку треку. Проте замість розіграшу карти гравець може зробити подвоєний прогноз, виклавши відразу два жетони на одну комірку. А ще додатково один раз за раунд гравець може скористатись жетоном високого ризику і додати його до інших жетонів під час своєї ставки. Але, що цікаво, на кожній комірці треку прогнозів може бути ставка лише одного гравця. Тож таким чином гравці розігрують карти і роблять ставки, поки в кожного з них не залишиться по три карти. Тоді усі учасники одночасно в закрито обирають дві карти для розіграшу і одночасно також відкривають їх і розміщують біля поля відповідно до їхніх типів. А далі настає час підрахунку. Як я вже зазначав, кожен трек поділений на дві частини, і якщо гравець зробив ставку ліворуч, тоді зіграних карт обраного типу повинно бути більше, ніж зазначене число на комірці. А якщо праворуч, то навпаки менше. І якщо гравець вірно зробив ставку, тоді він отримує зазначену кількість очок. Якщо тільки він не зробив ставку декількома жетонами, тоді суму треба перемножити на кількість жетонів у стосі і відмітити все це на центральному полі. А після усіх підрахунків відбувається несподіване, адже гравці забирають собі тільки ті жетони, які були викладені вірно, можна сказати, ті, що зіграли, а інші викладаються біля поля, крім жетона високого ризику, що повертається до гравця завжди. І далі починається новий раунд знову з роздачі нових карт, але вже з наявною кількістю жетонів. Проте, якщо у гравця на руках тільки жетон високого ризику, він повертає усі позосталі жетони до себе, а сама партія триває до моменту, поки наприкінці раунду на кожному треку бодай один гравець зможе заробити 5 чи більше очок. Тоді гра завершується, і той, хто матиме більше очок за всіма треками, й стає переможцем. Я завжди казав, що Книзія робить доволі прості ігри, але усі ці ігри завжди чіпляють чимось гравців, додаючи ось цю краплинку азартності у ігролад. Незвичності і тут вона, звісно, так само присутня. Але поговоримо взагалі про концепт такого рода механіки, де вам потрібно робити ставки за категоріями на кількість викладених карт кожної із них, але не знаючи, скільки саме їх буде зіграно, і прорахувати це неможливо, адже навіть за гри в п'ятьох не всі карти роздаються з колоди, і тобі майже вангуючи доводиться робити припущення, відштовхуючись від своїх карт на руці, і того, на що ставлять противники, і що саме вони грають. Однак найцікавішим тут є те, що це такі собі азартні перегони, адже на кожну комірку треку ставку може зробити тільки один гравець. І от тут починається найцікавіше – ці роздуми, А чи потрібно ставити чи ні, чи прийдуть ті карти або їх не буде, але якщо я не поставлю зараз, цю комірку займуть потім. Починається гра психології, коли ви граєте інші карти за типами, відволікаючи противників, і нічого страшного, що 5 із 7 карт у вас портрети, але зараз ви зіграєте лише одну таку карту, щоб ніхто не подумав, що ви за них топите. Тим паче, що цікавим є й варіант, що ви можете робити подвійні, а то й потрійні ставки, але ж це все ризики, адже наприкінці раунду ви можете залишитись з двома, наприклад, жетонами, і от все, кінець. Тепер треба або позбавлятися цього жетона, щоб повернути позосталі, або ж грати двома. До того ж не варто забувати і за карти мистецтв на прокат, що можуть видаляти карти з рядів, і все це ніби таке просте і прямолінійне під час партії починає шаруватись і набувати об'єму, що наприкінці партії ти такий просто вау! Це от як історія з грою «Пошуки дев'ятої планети» або «Кіт у коробці», де ось ця заїжджена механіка на взятки, вона ж просто вибухає і робить гру мега цікавою. Тож, якось так. І на цьому у мене все про гру «Класичне мистецтво». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео друзям і, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!